Ми знаходимося тепер у південній частині Бамбруку, в культурному центрі Святого Андрія Української православної церкви. Це середовище має велике значення для Української православної церкви фактично у цілому світі, а зокрема в Америці. І одночасно тут з'їжджаються люди з різними культурними ділянками для того, щоб збагатити цей український настрій, це відчуття українського, серед якого люди з'їжджаються.
Мене звати Дмитро, я вже тут років 5 чи 6 на українській ярмарці. Я намагаюся продавати вироби, яка моя мама робить. Вона це робить десь 30 років. І вона приїхала з України минулого року. Тобто я якби спонсорую, допомагаю їй залишатися при роботі.
Мене звати Степан Мамус. Я приїхав з Клівленда, Огайо. Продаю українську символіку, різні цікаві речі, що мені подобається і людям подобається. І, ну, взагалі мені тут дуже подобається.
Я це вже в другий рік приїхала із своїми гончарними роботами і задля того, щоб також долучитися до цього культурного багатства і також до духовного багатства, яке тут відбувається. Сьогодні ми маємо нагоду знову себе пізнати, мінятися таким живим словом і живою зустрічю. Тому дуже радісно бути серед такого товариства і також нагода зрозуміти, яке життя вже пережилося і яким життям творимо, йдучи до майбутнього.